І, власне, що відомо про винищувачі «Mirage дві тисячі» та про нічну комбіновану повітряну атаку по Україні, ми говоримо далі. Авіаексперт, заступник генерального директора компанії-виробника засобів РЕБ Анатолій Храпчинський доєднується до нашого ефіру. Пане Анатолій, вітаємо вас.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, що відомо про ці літаки, які його характеристики і що відомо про модернізацію, в якій, власне, цей літак надійде до Збройних сил України?
Давайте почнемо з того, що цей літак суттєво посилить наші сили, повітряні сили. Знов таки, у нас є нагальна потреба збільшувати можливість носіїв таких ракет, як Storm Shadow і Scalp. Ці літаки суттєво нам з цим допоможуть. Знов таки, одразу ж хочу зазначити наперед проти російської пропаганди, яка буде зараз розганяти інформацію, що це дуже старий французький літак. Насправді цей літак був, ці літаки, які ми отримали, були випущені наприкінці дев'яностих років, і вони пройшли певну модернізацію і обладнані сучасним засобом радіолокаційного виявлення, що дозволить активно працювати, наприклад, і бачити ворожі ці, ворожі літаки, які можуть наближатися або будуть намагатися бити по цьому літаку. Тому насправді це суттєве посилення наших можливостей. І з урахуванням на те, що пообіцяв пан Макрон, можемо розраховувати на близько двох ескадрилій гарантованих літаків «Mirage», тому що, знов-таки, враховуючи ті потреби і дозвіл на використання озброєння французького по території Російської Федерації, мінімум дві ескадрилі в натівському стандарту, а це близько вісімнадцять літаків ескадрилі, суттєво допомогли би нам підбадьорити наші можливості, наприклад, з такими літаками, які ми використовували для цих ракет, наприклад, Су двадцять чотири. Тому насправді тут знов-таки це оновлений сучасний літак французький, який відповідає всім вимогам сучасної війни і може виконувати велику низку таких дуже важливих операцій для України. З урахуванням тих можливостей, знов-таки з урахуванням отримання на використання західної зброї по території Російської Федерації.
Пане Анатолію, президент Макрон сказав у суспільному французькому мовнику про те, що треба п'ять-шість місяців для підготовки українських екіпажів, а також обслуговуючого персоналу, і до кінця року ці літаки Україна має отримати. Наскільки це реальна цей прогноз, тобто півроку для підготовки, чи це буде та сама ситуація, як і з еф шістнадцять, коли там півроку чи менше, а потім воно розтягується на значно довший період?
Давайте почнемо з того, що насправді, якщо ми кажемо про, наприклад, там, про фахівців, тобто пілотів, інженерів або офіцерів бойового управління, які навчаються для можливості керування, обслуговування або моделювання бойових дій літаків еф шістнадцять, то є велика група людей, яким до цього залучена. І звісно, що Будь-яка теза, що ми кажемо там шість місяців, дев'ять місяців або два роки, вона дійсно правдива. Але треба не забувати, що насправді велика кількість пілотів навчається, і е, ці групи пілотів закінчують навчання в різне, при, ну, різне, на різну дату. І тому, а, звісно, що є вже пілоти підготовлені, котрі готові літати на цих літаках. Але з урахуванням, знов-таки, авіаційної коаліції, з урахуванням того, що ми отримали від Швеції два літака дуже потужних, дальнє радіолокаційне виявлення, є процедура підготовки деяких операцій з урахуванням отриманих нових літаків. Тобто ми кажемо про те, що треба тренуватися. Всі, ну кожен з нас бачив другу частину фільму «Топ Ган», де показували, як вони тренувалися для виконання якоїсь певної задачі. От такі задачі зараз наші пілоти будуть активно відпрацьовувати і готуватися, наприклад, до більш активних бойових дій вже на території України і на території Російської Федерації. Тут слід зазначити, що, наприклад, Нідерланди дозволили нам використання літаків еф шістнадцять на території Російської Федерації. Це все суттєво просуває наші можливості, наприклад, по ударам вглиб Росії.
Пане Анатолію. Пане Анатолію, у мене от виникло зразу питання, коли я почув цю новину, про яку ви кажете, що все-таки Нідерланди дозволили бити своїми літаками еф шістнадцять по території Росії, там, де Україна буде вважати за потрібне по військовим цілям, звісно, то е, як це сприймати? Адже еф шістнадцять – це все-таки американське виробництво літаки. І чи можуть, наприклад, Нідерланди без Сполучених Штатів дати такий дозвіл?
Ну, насправді там є певні обставини дипломатичні, згідно котрих, наприклад, кожна країна може надавати там певні дозволи і, наприклад, дозвол є від Сполучених Штатів. Але треба не заб... давайте згадаємо, наприклад, як Нідерланди повели себе стосовно збільшення систем протиповітряної оборони на території України. Вони запропонували будь-якій країні продати їм систему протиповітряної оборони, а вони вже знають, як передати Україні. Тобто уйти від бюрократичних питань, і вони знають, як можна передати ці Україні. Тому, в принципі, знов таки, інструменти ці, давайте не будемо їх відкривати для публічного розуміння, але слід зазначити, що є можливості, наприклад, з дозволу однієї країни використовувати певні обсяги озброєння. Знов таки, треба не забувати, що не всі еф шістнадцять збирались там в Сполучених Штатах.
До речі, ви от обидва підняли питання з приводу літаків еф шістнадцять. Якщо порівнювати їх з літаком Mirage дві тисячі у тій модернізації, які їх отримує Україна, наскільки це співставні літаки у тому плані, що вони можуть однакові бойові завдання виконувати на лінії фронту?
Ну, насправді, «Mirage», він багатофункціональний, але я думаю, що саме цей, ці типи «Mirage» будуть використовувати здебільшого для нанесення ударів по більш важливих об'єктах стратегічних. А, треба не забувати, що еф шістнадцять може бити, наприклад, за рахунок наявних ракет «Джасамс», він може бити на глиб тисячу кілометрів глиб Росії. Але, знов-таки, з урахуванням наявних двох систем дальнього радіолокаційного виявлення ми можемо казати, що ми суттєво покращуємо характеристики наших літаків еф шістнадцять і наших Mirage до категорії там чотири з плюсом, тому що у нас є комплекс, який буде забезпечувати гарне відпрацювання. Ну і звісно, наприклад, от такі повітряні атаки масовані, комбіновані, які відбувалися сьогодні вночі, будуть легше відпрацьовані, тому що ми зможемо суттєво вибивати на підступах ці ракети, тобто не чекати, поки вони долетять до тих місць, де у нас є наземна система протиповітряної оборони, туди будуть вилітати наші літаки і навіть з вимкнутими радарами отримувати цілі вказівки від наших літаків ДРЛО і знищувати ці ракети. Тобто ми кажемо про те, що в принципі за рахунок отримання такої авіаційної групи ми суттєво зможемо боротися з російською навалою у вигляді ракет, у вигляді е- цих дронів «Шахед». Тому насправді е- тут слід зазначити, що ми ж зараз очікуємо отримання всього цього знаряддя для того, щоб більш потужно відповісти Росії. І я би звернув увагу, що насправді давайте е, згадаємо, що, і я б сказав би, мабуть, це з більшою впевненістю, що наші західні партнери зробили гарну роботу над помилками щодо контрнаступу нашого. І вони розуміють, як правильно і що треба надавати, яку треба надавати зброю. Тому що, безумовно, ми можемо постійно бити по тимчасово окупованій території, по логістичних шляхах російських, які вони вибудували на нашій території. Але, безумовно, це буде частковою перемогою, тому що треба бити вглиб території Російської Федерації, по виробниках засобів зброї, по носіїв зброї, і це тоді суттєво вплине на можливості Російської Федерації. Ми бачимо після того дозволу бити по Білгородщині, як суттєво здулось натиск Російської Федерації на Харківському напрямку. Тому ми можемо казати про те, що за рахунок отаких ударів ми суттєво зможемо вплинути на хід бойових дій, на театр бойових дій. А прикладом це може бути, як ми били, наприклад, по тимчасово окупованому півострову Крим. А тому що, наприклад, низка ударів по Джанкою, Бельбеку призвела до відсутності систем протиповітряної оборони, відкри... так би мовити, відкрила вікно можливості для того, щоб бити далі вже по Ростовській області і вже українськими ракетами класу «Нептун».
Пане Анатолію, скажіть, будь ласка, от існує така думка, зокрема, її дуже часто повторює Тарас Чмут, керівник фонду «Повернись живим», що Україна, коли буде отримувати різного типу бойову авіацію від наших партнерів, то це буде набагато складніше обслуговувати. Адже ми говорили і про Гріпени шведські, і про Міраж французький, і про еф шістнадцять. І така велика кількість різної авіації ускладить нам її використання. І він говорить про те, що варто зосередитись, наприклад, тільки на одному типу літаків, там еф шістнадцять, припустимо. А яка ваша точка зору?
Якщо ми кажемо про той стан, в якому зараз ми знаходимося, а це активні бойові дії, то насправді треба зосередитися на одному типу літаків і а, треба виконувати, наприклад, підготовку пілотів для того, щоб ми могли виконувати задачі на одному типу літаків. Але треба не забувати, що при наявних Су двадцять чотири нам недостатньо, наприклад, можливості використовувати ракети Storm Shadow і Scalp. І у нас є доступ до цих ракет. Чи отримаємо ми за еф шістнадцять ракети JASSM, поки що невідомо. Тому а, ми кажемо про те, що зараз моделюється ситуація, під час котрої а, ми зможемо все одно бути сильними і е, суттєво впливати на спроможності Росії за рахунок того, що ми отримаємо, наприклад, ті ж самі е, міражі для того, щоб бити ракетами більшої дальності.
А еф шістнадцять...
Тому насправді е, так, да.
Я, дозвольте, тільки уточню, а еф шістнадцять і Storm Shadow вони не сумісні?
Вони не можуть нести Storm Shadow. Так само, як і еф шістнадцять не може нести ракету Таурус. Таурус може нести ракет, Таурус може нести, наприклад, Гріпон. Але, знов-таки, з урахування авіаційної коаліції Швеція відтермінувала надачу нам Гріпонів, але при цьому надає нам дві, два літаки дальнього радіолокаційного виявлення.
Ну, просто це важливо для розуміння, що у нас є ці ракети, чому ми не можемо використовувати їх під еф шістнадцять, виявляється, що є технічні моменти. І ми б хотіли ще обговорити сьогоднішню атаку нічну. Було запущено доволі багато шахедів і небагато ракет. Як гадаєте, чому таке співвідношення?
Ну, знов-таки, давайте повернемось до того, що все ж таки ворог намагається вберегти свою стратегічну авіацію. Дедалі далі ми бачимо меншу кількість літаків, які злітають з крилатими ракетами. А якщо і злітають з великою кількістю, то це більше з аеродрому Енгельса, для того, щоб не робити там довгі перельоти і не навантажувати літак. Тому що, наприклад, злетівши з Енгельсу, відстрілявшись, їм набагато легше, ніж там леті, летіти з Олені, маючи під брюхом там чотири ракети. Тому, насправді, дедалі далі ми будемо бачити зменшення спроможності російської стратегічної авіації. Ну і бачимо, все ж таки, ворог активно намагається просувати і бити нас шахедами. І тут слід зазначити, що, в принципі, ми бачимо, що ефективність відпрацювання по шахедах у нас відповідає десь близько там дев'яносто п'ять-сто відсотків, але це за рахунок мобільних груп, які у нас працюють. І тут зараз активне питання – це створення систем, які б працювали автоматично, тому що треба ми розуміємо, що ворог намагається збільшити кількість виробництва цих засобів, тому нам треба збільшувати е, рішення за рахунок автоматичного е, знищення, тому що все ж таки е, роботизовані системи, ми бачимо гарне використання їх на лінії фронту, і е, треба переходити на більш сучасні автоматичні системи, які допоможуть нам е, більш ефективно працювати і не, не, при цьому не буде, е, буде зменшення особового складу, який буде е, використовуватися.
Ну, то це, це щось має бути у аналогу е, залізного купола, так, ізраїльського, коли автоматизована система спрацьовує по всій країні. Напевно, ми до цього рано чи пізно дійдемо. Пане Анатолію, дуже дякую. Ми обов'язково про це ще поговоримо, але вже, напевно, в наступних ефірах. Нагадаю глядачам, що з нами був Анатолій Храпчинський, авіаексперт, заступник гендиректора компанії-виробника засобів РЕБ.